Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні хочу продовжити з вами тему про кольорове харчування. Нагадаю, що декілька ефірів назад ми вели з вами розмову про зелені овочі, про те, що зелень є джерелом життєвої енергії, але є ще дуже багато різних кольорів, і ми знаємо, що чим різноманітніші кольори у вашій тарілці, тим здоровішими ви будете. І сьогодні героєм нашого ефіру будуть фіолетові овочі і фрукти, вірніше ягоди, тому що до складу фіолетових фруктів все-таки більше належать ягоди, ми з вами їх згадаємо. Отже, хочу сказати, що забарвлення всім овочам і фруктам придають спеціальні речовини, які називаються пігментами. Пігменти, або їх ще називають фітопігменти, тому що це рослинного походження. І це не просто забарвлення, щоб було нам веселіше, так? Це якраз від того, <clears throat> які пігменти всередині овочів, фруктів, такого кольору вони і є в природі. Так от, якраз і об'єднує ось ці фіолетову групу овочів і ягод, наявність пігментів, які називаються антоціани. Я думаю, всі ви чули про таку групу речовин. Якщо ні, то два слова скажу. Справа в тому, що антоціани – це особливі корисні речовини, які надають якраз овочам і ягодам фіолетового кольору. І їх особливість дуже важлива. Вони, знаєте, дають змогу омолодженню нашого організму на клітинному рівні. Отже, хто не полюбляє, хто не включає в свій раціон фіолетову гаму, той втрачає можливість продовжити свою молодість. А я продовжую далі і хочу сказати, що особлива користь всіх фіолетових овочів, ну і взагалі продуктів, це те, що вони мають дуже низьку калорійність. І їх залюбки всі дієтологи включають у дієтичні меню, тому що вони, як я вже сказала, не мають великої кількості калорій. Також хочу сказати, що фіолетова ця група овочів і ягід, вони являються ще дуже потужними антиоксидантами. Що таке антиоксиданти? Це сполуки, які борються із вільними радикалами. А вільні радикали – це, на жаль, ті речовини, які і призводять наші клітини, наші органи, тканини до передчасного старіння. Тобто тут у нас складається пазл. Да? Якщо <clears throat> фіолетові овочі борються зі старінням, значить, в них є антоціани. Антоціани – це ті пігменти, які якраз і борються із вільними радикалами. Хочу також сказати про те, що до переліку фіолетової групи належить досить багато овочів і ягід. Можливо, це не так розповсюджено, як, наприклад, червоні, жовтогарячі, але все-таки вони є в нашому регіоні, і вони ростуть у нас, вони завозяться, тому можна сміливо включати їх до свого меню. Що це за овочі і ягоди? Ну, насамперед, можна сказати, королем фіолетового кольору, фіолетових овочів є баклажан. І я вам хочу сказати, що зараз уже селекціонери працюють дуже добре і виводяться і інші сорти баклажан. Ми можемо бачити білий баклажан, ми можемо бачити зелений, тобто такий світло-салатовий баклажан. Але найкорисніший все-таки баклажан буде звичного нам фіолетового кольору. Саме там міститься група вітамінів С, Е, К, мінерали, тобто ось ці антоціани фіолетового кольору містяться саме у фіолетовому баклажані. Далі, також ми можемо сказати, що до групи цієї фіолетової належать іще синьокачанна капуста, бо інколи її називають фіолетовою, інколи називають синьою. Дехто не вживає її, тому що вона дійсно трішки твердіша, ніж білокачанка або пекінська. Але я вам все-таки раджу її включати в свій раціон, можна її трошки подрібнювати більше, можна терти на тертку, якщо вам складно її жувати, але все-таки додавайте її в раціон, тому що там є ось ці корисні антоціани. Я пізніше трішки скажу, для чого ж вони нам так потрібні і чому вони важливі. Далі, синя цибуля, всі ви також її знаєте, вона, до речі, солодкуватий має смак, її люблять додавати в салати, тому, будь ласка, також нею користуйтеся. Раніше в нас це був, да, ялтинська цибуля, зараз вона скажімо, трошки другий сорт, вона більш кругліша. Що ще, які ще продукти? Це може бути просто квасоля. Да? Ви знаєте, що квасоля є різного забарвлення, є біла, є там навіть чорна, є червона, є фіолетова. Ну, це що стосується овочів. Є також спаржева квасоля фіолетового кольору, але все-таки, якщо ми говоримо про овочі, це в основному баклажан, цибуля і червонокачанна капуста. А от ягоди, їх трошки більше. Да? Це і славнозвісні чорниці, це ожина, інжир, це чорна смородина, це виноград відповідного кольору, це сливи. І ось ці всі ягоди і фрукти, вони також містять у своєму складі велику кількість антоціанів. Які ж для чого? Для чого антоціани, що вони роблять в нашому організмі? Ну, перш за все, я вже сказала, да, вони продовжують нашу молодість. Далі, оця група антоціанів, вона дуже добре впливає на органи сечовидільної системи. Прямо, от знаєте, як можна сказати, вітаміни для сечовидільної системи. А взагалі, я вам хочу сказати, що всі групи, які поділяються за кольорами, кожен колір, він відповідає за якийсь свій певний, за певну якусь функцію. Так ось фіолетовий колір, він відповідає за тривалість життя. І тут я б хотіла виділити ось такі підпункти. Тривалість життя, і тут входить сюди здорове серце, здорові судини. Чому здорові судини, забула вам сказати, тому що антоціани, вони дуже добре чистять наші судини від холестерину. Далі, це пам'ять, це довголіття і це зір. Пам'ятаєте, да, що чорниця показана людям, у яких ідуть проблеми із зором. Чому так відбувається? Тому що справа в тому, що цей фіолетовий колір, антоціани, він укріплює нашу сітківку. І відповідно до цього зір у людей, у яких проблеми із зором, або ж проблеми просто якісь захворювання очей, їм якраз показана чорниця, тому що там є антоціани. Ось така в мене сьогодні для вас інформація. Отже, фіолетовий колір, його ще називають, до речі, королівським, в нього дуже багато різних таких синонімів, а в своїй назві я вказала, що він таємничий, тому що він дійсно таємничий. І я думаю, що ви сьогодні взнали для себе багато цікавої інформації. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. І всім гарного дня і довголіття!